Байки.
Байки!
Байки.
Байки! Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки. Усі до нас!
Байки на всі смаки.
Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно. Байки!
Чого такий сумний? Щось трапилось?
Мені прийшов лист таємної школи.
Таємної школи? То це ж класно, чого сумувати?
Що вони тобі пишуть? Запрошують до школи? М-м, це моя мрія.
Не знаю, що пишу, тому і сумний.
Дивний ти, тримаєш лист і не знаєш, що в ньому?
Я не вмію читати.
Он у чому справа. Це не біда.
Зараз про все дізнаємось.
Аристотель Вінтрум плюс.
Це ще що? Дивись і вчись. Корабелом до Фалаку.
Нострадамус кардіомагнолюс.
Ой, ну це взагалі дитячі забавки. Абракадабра!
Вау!
Фу, як це скучно. Ми таке давно вміємо.
І не кажи, теж мені майбутні маги.
То вони навчаються, а нам що робити?
Ну, хіба що розважитись. Ось так.
Це інша справа, така магія мені подобається.
Нехай не думають, що тут так все просто.
То що, спробуємо ще щось?
Ми покажемо їм труднощі у навчанні.
Це все дуже просто. Зараз ми передвинемо ось ці тарілки. Повторюйте за мною. Вітром плюс курігамінус.
Це не я, я не хотів.
Я не винна, не вийшло з першого разу.
Ой, ученички, ученички.
А може, ще щось спробуємо?
Добре, тепер я вам дещо покажу.
Акваріумус носпераріус.
Як бачите, магія працює.
Мені теж подобалось, я теж так хочу.
Обережно, нам і так дісталось.
Але нам ж потрібно на комусь тренуватися.
Це вам, дівчатка, урок, що не можна насміхатися над тими, якими ви були колись.
Та ми ж думали просто, ну, пожартувати.
А може, разом щось спробуємо? Мені так сподобалось.
Якщо ця магія буде не проти нас, то я вас теж чомусь навчу.
Це інша справа.
Ну, молодь, покажіть себе.
Магію розпочато.